З року в рік кількість дітей, які потребують допомоги логопеда, збільшується, говорять освітяни з Здолбунівського району. На початку цього навчального року консультацій потребувало майже 120 дітей, а близько чотирьох десятків пройшли спеціальні обстеження. Вчасно поставити правильний діагноз, щоб відкоригувати виявлений дефект – це спільне завдання психологів, педагогів і медиків.
В нашому районі є створені умови для здобуття індивідуальної освіти, тобто за індивідуальною формою навчання в навчальних закладах. Є 7 закладів, де здійснюється інклюзивна освіта, де діти проходять соціалізацію у шкільному колективі. Також є класи корекції, які працюють у нас в шостій школі і в сьомій. Це школи базові з даного напрямку.
Загалом в області функціонує 21 психолого-медико-педагогічна консультація. За час свого існування вони розширювалися та зміцнювали свою матеріально-технічну базу. Настав час, говорять в обласному управлінні освіти та науки, проаналізувати їхню діяльність.
Ми сьогодні активно впроваджуємо інклюзію в загальній середній освіті. І сьогодні ми створюємо такі умови для того, щоб дітки реально покращили. Тому що найлегше, коли дитина приходить з якимись проблемами, і на неї ніхто не звертає увагу. Вона собі там між всіма іншими дітками загубилася, ну і так собі. А так не повинно бути. Сьогодні кожна дитина має бути під наглядом і звернуто на неї увагу.
Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».